Привіт моїм підписникам, моїм друзям, моїм знайомим. Е, сталася така ситуація, що не знаю як, але мені розблокували мій аккаунт. І я тепер не знаю, що робити. Так як я вже попереганяв кількох людей на танту сторінку, аби підписувались туди. І вже там є сто з чимось людей. І, а на цій попередній в мене майже тисяча. Бракує вас дванадцять штучок на попередній старій сторінці. Або на цій, де ви дивитеся, тому що я це відео закинув і на нову сторінку, і на стару сторінку. Або на стару нову, а на нову стару. Ну, ви зрозуміли. І реально не знаю, що робити. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що робити. Залишаємося на сторінці, де сто двадцять підписників, і пробуємо все з нуля. Чи ви все-таки перейдете на попередню і будемо продовжувати все дознімувати там. Якось так. Я начебто і щасливий, що в мене все почалося знову. Але й дуже щасливий, що мені розблокували аккаунт, і це все набагато швидше прискорить е, втілення моїх мрій і бажань. Тому чекаю ваших коментарів. Дякую за увагу.